Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Але вже після 9 зіграних матчів також 14 очок після 9 матчів у Вишгорода. Кілька поспіль заблокованих ударів у виконанні Терикона. Зараз, до речі, момент у Єпіфанцева. І Єпіфанцев його реалізовує. Але перевага досить слизька. Лише в один м'яч Шульга демонструє техніку. Шульга, Шульга пробиває з-під Пузіком та Шульгою. Перекидав до... Повернулися команди. Футболісти Терикона. От, зазвичай в попередніх поєдинках з цим проблем не бувало. Більше через пас, причому Щесюк невдало скидає, Єпіфанцев вибиває і все. На цьому у нас завершується перший тайм. Тож сьогоднішнього ігрового дня це стартовий матч туру у бронзовому дивізіоні. Він там другим темпом підключається до контратаки, але пас не дивлячись віддавав Копійченко. Зараз момент, як не забиває Пузік. І контратака, 2 в 1 вихід. Кукіль віддає передачу на Романішина і забиває Романішин. Єпіфанцев віддає на Шульгу. Шульга, вихід віч-навіч. Черепахін рятує. Пузік підключає Шульгу. Шульга обігрує Кукіля. І чому не віддати на порожні ворота на Кірічка? Більше того, все це станеться, якщо Терикон очки втратить, а Сейнтс переможуть, що Терикон втратить навіть теоретичні шанси. А ось це вже повноцінний натиск, повноцінний штурм від Терикона. Та забивати треба. Кірічок забиває врешті-решт.
Шульга та Пузік біля м'яча. Скидка на Пузіка. Шульга все ж таки пробиває. І зберігають м'яч, намагаються якомога довше його контролювати гравці у червоних футболках. Та ще й небезпечна атака проходить. Гравці Терикона, поки ти контролюєш м'яч, тобі точно не заб'ють. Саме до такої тактики вдалися гравці у червоних футболках наприкінці зустрічі, і в підсумку пролунав фінальний свисток, тож з рахунком 2-1 Терикон все-таки здобуває важку перемогу над Дизайн Фасадом.